Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. І сьогодні
ми відправимось в самісіньке пекло,
бо будемо обговорювати фантастичну південно-корейську дораму «Поклик пекла» про релігійне божевілля і демонів аду. Мені ця тема дуже близька. Перший сезон «Поклику пекла» вийшов у листопаді 2021 року, а другий відносно недавно, 25 жовтня 2024. Сьогодні поговоримо про ці обидва сезони. По порядку. Осінь 2021 року стала справжнім проривом для південнокорейських Netflix серіалів «Гра в кальмара» і «Поклик пекла», що вийшли з різницею лише в 2 місяці, стали великими міжнародними хітами, встановивши рекорди переглядів серед йонога анін кунтенцю. Прийнято вважати, що «Поклик пекла» дещо загубився в тіні «Гри в кальмара». Проте деякі критики сміють стверджувати, що через десятиліття говорити будуть саме про поклик, а не про гру. Але знаєте, я навіть не подумаю втручатись в цю суперечку. Як і «Гра в кальмара», «Поклик пекла» – це відверто мейнстримний і розважальний серіал. Але за його мейнстримом і розвагою приховано багато чого цікавого. І саме про це цікаве ми сьогодні і будемо говорити. Власне, за те ми південно-корейський кінематограф і любимо. Корейці призвичаїлись знімати змістовне жанрове кіно, великі фільми і серіали для найширшої аудиторії, але при цьому ще й на актуальну тематику – соціальну, політичну і психологічну. От скажіть, «Олдбоя» Пака Чхан Ука, цей еталонно-шедевральний трилер, дивитись захопливо?
Дуже захопливо!
А «Паразити» Пона Чжун Хо, ця завалена кінонагородами соціальна сатира, вам подобається?
Дуже подобається!
Але і «Олдбоя», і «Паразитів» можна обговорювати годинами. От настільки ці прогресивні фільми перенасичені концептуальними ідеями і смисловими знахідками. «Поклик пекла» дарма що дорама, треба зареєструвати це словосполучення «дарма що дорама». Так от, «Поклик пекла» дарма що дорама – саме такий серіал, концептуальний і смисловий. Його режисер і сценарист Йон Сан Хо, той самий, що випустив два зомбі-блокбастера «Потяг до Пусана», перший, до речі, зовсім непоганий, пропонує глядачам фантастичний і в чомусь навіть абсурдний сюжет.
Небесна канцелярія виносить смертельний вирок всім навкруги, а потім у призначений термін за засудженим приходять три чудовиська бодібілдера, щоб забити його до смерті і затягнути до пекла. Жінки, чоловіки і навіть діти. Будь-кому може явитись янгол та проголосити дату його смерті. Головне ж запитання поклику пекла звучить так: чи є в цих вироках хоч якийсь порядок і причина, або ж вони абсолютно хаотичні і випадкові?
Чому?
І, звичайно, опинившись в подібному новому світі, людство проявляє себе з найгіршого боку. У першому ж епізоді першого ж сезону «Поклику пекла» глядачеві демонструється безбожна екзекуція так званого грішника. Трійця демонів прямо із пекла, принаймні саме такою є офіційна версія їхнього походження, спочатку перетворює чоловіка на котлету, а потім спалює його на очах у приголомшених перехожих. Релігійний культ «Товариство Нової Істини» на чолі з молодим і харизматичним лідером Чон Чин Су, його грає Ю А Ін зі спалення Чхан Дон Лі, користується ситуацією, пропонуючи логічне пояснення надприродних подій. Людство карається Богом.
Я покараю тебе і тебе, бо я дуже-дуже-дуже злий Бог.
Згідно з доктриною товариства, Бог змучився терпіти наші гріхи і непокору, а тому прийняв рішення наставити людину на шлях істинний доволі радикальним способом – вбивством грішників. Демонструючи смерть одного з грішників у прямому ефірі, товариство моментально стає найбільш впливовою організацією в Кореї, а можливо навіть і в усьому світі. Уряд та поліція повністю товариству підпорядковані. Члени товариства, зрозуміло, що самопризначенці, оголошують самі себе намісниками Бога на землі та виконавцями його жорстокої волі. Щоправда, є в них і опозиція, куди ж без неї, підпільна зграя незадоволених, яка задається цілком адекватними запитаннями. Чи істинно все те, що стверджується товариством? Чи є демони демонами? А з чого товариство взяло, що вирок виноситься лише грішникам?
А чи не грішні самі члени товариства? При цьому в доктрині товариства постулюється наступне. Гріх існує, тому що люди роблять свідомий вибір. Якщо грішиш, тебе карають. Здавалося б, все просто. Людині дарована свобода волі і вибору, а свідомо обираючи гріх, людина сама себе прирікає на покарання. Проблема ж у тому, що з самим Богом ніхто розмови не вів.
Мене взагалі рідко слухають.
А все, що відбувається у світі, чомусь трактується товариством саме так, як йому політично вигідно. При цьому найбільш радикально налаштовані послідовники товариства – екстремісти з так званої стріли. І взагалі пропонують умертвляти всіх, хто виступає проти Бога. Таким чином, вимальовується вже зовсім якась нігілістична картина світу з Богом-вбивцею, демонами-садистами та ще й релігійними фанатиками, що захопили владу. Страх звільнить людину від гріха, запевняє лідер товариства, користуючись цим страхом для впровадження нового світового порядку, того самого порядку, при якому люди будуть смертельно налякані усім, що хоча б віддалено нагадує їм гріх. Доходить до абсурду, народ масово доносить на сусідів, хоча це ж теж гріх, підозрюючи їх, навіть в найменшому пороку, наприклад, в пияцтві, ігроманії чи розпусті.
Мене б точно заклали.
То що ж це за новий порядок такий? Що ж це за така чудова утопія? Чи скорше все це нагадує тоталітаризм і фашизм? А може бути і того гірше. А якщо не лише товариство, але навіть і Бог злий, тоді виходить, що боротися також потрібно ще й з ним.
Ти мені сьогодні добалакаєшся.
Ось яким цікавим і непростим є перший сезон «Поклику пекла». Йон Сан Хо, автор «Поклику пекла», практично жодної уваги не приділяє явищу вигнання грішників. Хоча, здавалося б, саме це мало б стати центральною темою серіалу. Але ні, Хо куди цікавіше досліджувати людське суспільство, яке опинилось в нестерпних умовах масового геноциду потойбічними силами аду.
Хо задається питанням, а от як ми, суспільство, будемо себе поводити у разі подібної небезпеки? Причому, зверніть увагу, не обов'язково фантастичної. Скажімо, епідемія коронавірусу теж ідеально підходить для цього концепту. Отже, як ми будемо діяти і на чий бік встанемо? У «Поклику пекла», наприклад, відкривається спеціальна контора з наданням ритуальних послуг. Людям, які бажають зберегти в таємниці своє вигнання, надається можливість піти тихо і мирно, потайки від сусідських очей, без ганьби. Деякі ж приречені грішники спеціально набирають перед смертю, перед вигнанням десятки кредитів, щоб таким чином забезпечити свої сім'ї. Загалом, серіал про, здавалося б, інфернальне та містичне насправді є соціально-політичним висловлюванням. Бо ми в Кореї любимо таке. Це надто важко. Я не розумію, що Бог хоче сказати. Ось до якого висновку приходить найбільш завзятий послідовник стріли, блогер-екстреміст, що увірував в своє месіанство і, як водиться, закінчив марнославно і бридко. Бо це правда, незрозумілість вигнання, а точніше мільйон пояснень цього вигнання призводить до того, що людина залишається пригніченою, приреченою і покинутою. Ну от куди ти підеш і в що увіруєш, коли цей світ скочується в тартарари, і навіть немовлятко може отримати чорну мітку? Цей світ належить нам, і ніщо не має права втручатися в це, впевнено промовляє таксист наприкінці першого сезону «Поклику пекла». І його слова здаються єдиновірними в усьому цьому хаосі та жорстокості. Отже, «Поклик пекла» декларує найвищу цінність людського життя. Цей серіал запевняє нас у необхідності вільного вибору своєї подальшої долі. І ніхто і ніщо, ані демони, ані янголи не мають нам перешкоджати у цьому виборі. Переходимо до другого сезону «Поклику пекла». Про нього теж є що розповісти. Не дивно, що «Поклик пекла» отримав таку широку всесвітню популярність і продовжився другим сезоном. Як і «Гра в кальмара», серіал Йон Сан Хо висвітлює низку актуальних тем і проблем, причому не тільки для Південної Кореї. Від сектантства і теократії до маніпулювання суспільною думкою через ЗМІ, це нам теж добре відомо, психологічної залежності людини від моральних, нехай навіть і хибних імперативів, та її, людини, підсвідомого страху перед незвіданим і незрозумілим.
Другий сезон став ще видовищнішим за перший. Покращились спецефекти. Якщо перший сезон за щось і критикували, то якраз за непереконливу комп'ютерну графіку. Збільшилась кількість екшн-сцен, а вони в «Поклику пекла» ані трохи не поступаються екшн-сценам з голлівудських блокбастерів. Зріс драматизм. У пікові моменти серіал міцно чіпляє глядача. Ну й ускладнилась його історія, хоча здавалося, що складніше вже просто немає куди. Другий сезон «Поклику пекла» сповнений передчуттям апокаліпсису. Обережно, далі буде чимало спойлерів. Нагадую, що за сюжетом серіалу моторошні потойбічні демони у призначену годину являються людям, щоб провести над ними ритуал вигнання до пекла. Ця подія кардинально змінює людське життя. Через неї такі релігійні організації, як Товариство Нової Істини чи Стріла, яка відокремилась від товариства, стають важливішими та впливовішими за світові уряди. Так от, Стріла оголошує товариству війну.
Секта versus cult fight!
І наприкінці сезону практично знищує конкурентну організацію. А тим часом уряд намагається лавірувати аж між трьома релігійними угрупуваннями, але виходить це в нього не те щоб вдало. З небуття пекла, з чого і починається другий сезон, повертається засновник товариства Чон Чин Су, що був вигнаний наприкінці минулого сезону. В останній серії він сам мутує в пекельного монстра. Яка ж несподіванка, який великий спойлер! Один в один Венома.
Я тут ні до чого.
А ще з потойбіччя повертається Пак Чон Джа. Цим закінчувався перший сезон. Жінка, яка стала першою публічно вигнаною особою. Тепер Пак Чон Джа володіє даром пророцтва. Вона бачить, хто має померти в майбутньому, і тому в теперішньому намагається про це людей попередити. Але в серіалі вона виступає в якості такої собі давньогрецької Касандри. Мало хто прислухається до її пророцтв. Але найбільш вражаюче в «Поклику пекла» те, що ось всі ці сюжетні подробиці, які мали бути основними для серіалу, і про що ми вже з вами сьогодні говорили, залишаються абсолютно другорядними. Звичайно, дуже цікаво розмірковувати про те, хто ж такі ці пекельні монстри, чому Чон Чин Су перетворюється на таке саме чудовисько, або що саме має на увазі Пак Чон Джа, коли звертається до Чон Чин Су і говорить: так ось чому вони тебе обрали, тому що ти боягуз.
Але ні, це всього лише гічкоківський магафін, це лише привід поговорити про головне, про те, з чого ми й розпочали, про маніпулювання, залежність і страх. Ідеологія, яку можна контролювати. Ось визначальні слова для другого сезону «Поклику пекла». У світі, в якому пекельні демони вбивають людей, релігійні організації передбачувано беруть владу в свої руки, щоб наставити людство на шлях істини. Ми живемо в епоху релігії. Проте релігію, звичайно ж, миттєво витісняє стара недобра політика. Сектанти, які один за одним кинулись пояснювати причини появи демонів, насправді мають лише одну єдину мету – зміцнювати свою владу. Хіба що найбільш радикальні та фанатично налаштовані послідовники стріли, які скорше нагадують байкерів <laughs> шаленого Макса, дійсно стурбовані божественною волею та очищенням від гріхів. Ну а всім іншим точно, точно начхати на так звану істину. Та й чи існує ця істина взагалі? Даним запитанням у «Поклику пекла» задаються чи не в кожному епізоді. Чи здатна людина зрозуміти і тим більше прийняти світовий устрій без будь-якої істини в її основі? Чи взагалі можливо пізнати цей світ? Жодної правди немає і близько. Кілька разів повторює хитромудра урядова агентка, покликана покласти край всевладдю релігійних організацій. Ну от їй кажуть, правди слід домагатись наполегливо і без поспіху. А вона у відповідь, це можна застосовувати лише в тому випадку, коли правда існує. Люди перебувають в такому екзистенційному жаху за останні декілька років, і нам з вами доволі легко зрозуміти подібний стан, що для них найважливішим у світі залишається віднайти раціональне пояснення, зрозуміти зміст і причини того, що відбувається навколо. А тому що тільки це може їх заспокоїти. Але є один нюанс. А що якщо правди взагалі не існує? Або навіть і того гірше? А якщо правда непізнавана і трансцендентна?
Починається.
Як тоді накажете людству змиритися з тим, що відбувається на вулицях? У світі панує хаос через фанатизм. Ми маємо повернути світ, в якому правила мають значення. Суспільство без правил не виживе.
Ось про що говориться у поклику пекла. І уряд усіма силами намагається покласти край цьому хаосу, у тому числі за допомогою відвертої брехні. Боже, наскільки ж це актуальний серіал? Усі втомились від нескінченного хаосу. Нам не потрібна правда, якої, може, й взагалі нема. Добротна брехня – це основа, на якій ми побудуємо стабільний світ. Ось таку правду кричить ще один фанатик у поклику пекла. Уряд використовує найкращі уми професорів, менеджерів, дизайнерів для створення нової доктрини, тобто нової правди про демонів. Уряд розробляє справжню державну стратегію щодо обману власного населення. І все це, звичайно ж, заради великої благої мети в ім'я справедливості та порядку, стабільності та спокою в Південній Кореї, а можливо навіть і в усьому світі. Ну, слухайте, майже проблема матриці.
В мене нема проблем.
Слова з незрозумілими і двозначними значеннями, які застосовуються в будь-якому контексті, як правило, довго не втрачають ефективності. Ніколи нічого не пояснюйте людям. Вони будуть аналізувати те, що їм зрозуміло. А як тільки почнуть аналізувати, страху та захоплення від них вам вже не добитися. А? Як вам? Урядова агентка дуже точно пояснює своїм колегам, як саме потрібно подавати інформацію громадянам. І ось тут ми й розуміємо, що головна героїня другого сезону «Поклику пекла» – це Мін Хе Чин, колишня адвокатеса, а тепер борець опору, яка відстоює позицію краще знати правду, ніж жити в брехні. Мін Хе Чин, подібно до Роршаха, важливого персонажа з культового коміксу Алана Мура «Вартові», уперто топить за справедливість, виступаючи проти насильства заради благої мети, а також проти одурманювання населення. Якщо правди немає, і якщо Господь дійсно хоче перетворити цей світ на пекло,
Боже, яка маячня.
люди, на думку Мін Хе Чин, все рівно повинні знати правду, бо жити в ілюзії неправильно. Кінець другого сезону обіцяє нам кінець світу. Демони мають прийти за всім людством разом. І так само, як це було наприкінці першого сезону, в фіналі другого звучать дуже важливі повчальні слова. Знайдіть те, що вам до душі.
Демони, які приходять за людьми, так само як і Термінатор в першому фільмі Джеймса Кемерона, це очевидна метафора неминучої смерті. Концепція авторів цього шоу наступна: ми всі помремо. Але при цьому чомусь живемо так, наче смерть ніколи не настане. Герої ж поклику пекла знають точну хвилину своєї смерті. І це, зі зрозумілих причин, зводить їх з розуму. А суть тут у тому, знову ж таки на думку авторів шоу, що ми з вами мало чим відрізняємось від героїв поклику пекла. Але не дивлячись ні на що, як і героїня Мін Хе Чин, ми маємо жити в ім'я правди, навіть якщо поки що ми цю правду не можемо збагнути. Адже правда – це ми самі. Та досить вже про демонів. Давайте я краще відповідатиму на ваші запитання. Але спершу пальчик, дзвіночок, лайк і репост. Підписуйтесь на соцмережі під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Ну і, звичайно ж, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Повторюсь, що в кінці кожного випуску я відповідаю на ваші каверзні запитання, які ви залишаєте в коментарях до минулого випуску. Але сьогодні, тримайся, Стас, але сьогодні я відповідатиму самому собі. Тому що ніхто з вас не захотів залишити жодних запитань. Я не можу. Ви знаєте, я це собі пояснюю так. Це просто ціна моєї популярності та авторитету. Я просто настільки добре все пояснюю, що у вас не залишається жодних запитань. От причина реально в цьому, тільки в цьому. Я не лузер. Я не лузер. Так, добре, зберись. Станіслав, а назвіть свій найулюбленіший фільм. Ну, в мене взагалі-то багато улюблених фільмів. Зараз ви побачите список усього, що мені подобається. Будь ласка. Так, все. Ні, я просто не маю бажання. Все, дивіться гарне кіно. Дякую вам дуже. Одне запитання складно задати, та? Одне запитання в коментарях. Знаєте, скільки роботи?
Кіномен Станіслав.